Спортивні новини в ефірі. Усі зірки у гості до нас. Харків відвідали легенди світового спорту, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв та борець греко-римського стилю, володар двох срібних олімпійських нагород Парвіз Насібов. Поспілкувавшись із юними спортсменами, вони провели майстер-класи. Насібов для вихованців 7 та 9 КДЮСШ і спортивного клубу «Волна». Все по-справжньому, як у національній збірній України. Розминка, спеціальні вправи, демонстрація та розбір прийомів, захисних і контратакуючих дій, тактичних тонкощів ведення сутички.
Перш за все, звичайно, передати свій досвід, який я маю, і сказати як можна більше правильних, як можна потужних слів для них, для мотивації. Тому слухати батьків, слухати своїх тренерів, хорошо навчатись, хорошо тренуватись. Тому все це колись і мені казали. Я вважаю, і казати ці речі нашій молоді.
Насібов будував свій діалог із юними борцями по-дорослому. Ще на початку тренування Парвіз пообіцяв їм кілька очних сутичок і слова дотримав. Харків'яни показали серйозні навички. Вдалося навіть покласти відомого майстра килима на лопатки. Нехай з його ж допомогою, але такі моменти – потужний стимул.
Дізнався, що треба дуже сильно хотіти та йти вперед для своєї цілі.
Не боровся з Парвізом?
Боровся.
І як?
Ну, дуже хотілося взяти оцінку, але не дуже вийшло.
Що ти головне для себе виніс з цього майстер-класу?
Ну, що треба тренуватися кожен день, не жаліти себе на коврі,
Які в тебе цілі у греко-римській боротьбі?
стати олімпійським чемпіоном.
Ну, мені сподобалось, що до нас приїхав такий величний борець, який нас навчив прийомам, навчив, що не треба здаватися і йти до своєї мети.
Насібов залишився задоволений рівнем підготовки юних борців і побажав їм не зупинятися у розвитку, щодня ставати сильнішими та розумнішими, щоб рухатися вперед.
Дуже потужна, дуже сильна молодь, тому я вірю, що найближчим часом ми побачимо і чемпіонів з Харківської школи. Я дуже задоволений бути в Харкові, бути корисним для нашої молоді, яка прославляє нашу державу.
Майстер-клас завершився фотосесією, але головне – це корисні поради, настанови та життєвий досвід відомих спортсменів.
Кожен хоче протриматися з олімпійського чемпіона. Це надає дихання розвиток. Може, мабуть, Парвіз проїде всю нашу країну, і хтось із дітей дуже влюбиться в цей вид спорту і всі свої сили, всі свої роки віддасть цій справі і доб'ється такого ж результату.
Олег Верняєв, як і Насібов, готується до чемпіонату світу, але також викроїв у своєму щільному графіку час для поїздки до Харкова. Майстер-клас чемпіона світу, Європи та Олімпійських ігор зі спортивної гімнастики зібрав 80 хлопчиків та дівчаток.
Важливо просто поспілкуватися, тому що тренувальний процес повинен вести тренер особистий, тому що я не знаю багатьох деталей, що як. Я можу там, знаєте, як ювелір, щось підсказати, щось вкинути, замотивувати. Ось я вважаю, що більша така місія, типу, просто вмкнутися в процес, а сам основний процес повинен робити тренер, а я допомагати.
Гімнасти виконували вправи на коні, перекладині бруса. Гімнастки відпрацьовували елементи вільних вправ та опорного стрибка. Звичайно ж, у присутності легенди вони хвилювалися, але поради та підказки Верняєва швидко повертали їх у звичайну робочу атмосферу, до якої вони звикли та в якій перебувають з малих років. Юні спортсмени ставили питання, вбирали інформацію та були максимально включені до тренувального процесу. Усі на одній хвилі, всі легко розуміють один одного. На пам'ять кожному автограф та спільне фото з олімпійським чемпіоном. Так замикається коло.
Так, я люблю місто Харків. Перший раз я ще до повномасштабного вторгнення був тут, і якось так люди, до яких приїжджали гості, дуже влюбили мене в це місто. В зв'язку з особистими тренуваннями, підготовками до змагань не дуже часто, але коли є можливість, ми завжди, як то кажуть, залюбки їдемо до дітей.
Чемпіонка світу з маунтінбайку Марія Сухопалова швидше гнала велосипед на п'ятому етапі Кубка світу в гонці «Елімінатор», який проходив у найнаселенішому місті Бразилії Сан-Паулу. Вона одразу позначила свої плани, показавши найкращий результат у кваліфікації. Переможну їзду вихованка тренерів Харківського фахового коледжу спорту Сергія Трофімова та Сергія Жулавського продемонструвала і у півфіналі, випередивши місцеву учасницю на 0,03 секунди. У фінальному заїзді головну конкуренцію Сухопалової склала представниця Німеччини Маріон Фромбергер, яка обіграла її на попередньому етапі у Туреччині. У фіналі німецька спортсменка енергійно стартувала, лідирувала після першого кола, але потім 21-літня українка стрімко поїхала вперед. Це було дуже красиво. Здійснити обгін тут так само складно, як на трасі Формули-1 у Монте-Карло. Марія зберегла перевагу до самого фінішу і здобула другу перемогу на етапах Кубка світу цього сезону. Фромбергер відстала на 2,5 секунди, реванш відбувся. У загальному заліку Сухопалова йде на другій позиції, поступаючись Фромбергер 140 очок. Ще одна харків'янка, бронзова призерка чемпіонату світу Мар'я Шерстюк посідає 10-те місце.
Збірна Харківської області, ставши в червні чемпіоном України з регбі-ліг 9, на фініші літа оформила золотий дубль, забравши Кубок країни. Фінальний турнір проходив на львівському стадіоні «Юність» в одне коло. За трофей боролися 5 команд. Харків'яни у стартовому матчі вгамували місцевих тигрів з рахунком 32-0. Наступною жертвою став РК «Станиславів», який підопічні граючого головного тренера харківської команди Олександра Скорбача обробили також всуху 28-0. У третьому матчі їм протистояли рівненські гіганти. Протистояли доблесно і навіть заробили 6 очок, але, як і належить, зазнали поразки. Харківські регбісти були сильнішими на 30 ігрових балів. Остаточно всі питання про переможця другого за рангом національного турніру вони закрили у поєдинку проти збірної Донецької області 32-0. Разом зі Скорбачем трофей добували Євген Чечета, Михайло Троян, Віталій Пучков, Дмитро Семеренко, Євген та Ярослав Давидови, Володимир Машкін, Давид Зазімко, Олександр Фомюк, Костянтин Гайдученко та Данило Дяченко. Харків'яни стали володарями Кубка України з регбі-ліг у 12-й раз. Віра Василенко забрала золото на чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат, який проходив у Хмельницькому. Спортсменка КДЮСШ ХТЗ була першою у ваговій категорії до 60 кілограмів. У фінальному поєдинку підопічна Юрія Мягких зустрічалася з господаркою рингу Софією Герасимчук і здобула дострокову перемогу. У першому раунді Василенко не форсувала подій, у другому двічі відправила суперницю у нокдаун, і рефері зупинив бій. Анастасія Губіна стала віце-чемпіонкою у дуелі за титул у вазі до 54 кілограмів. Вихованка тренера КДЮСШ «Восток» Сергія Верходанова поступилася Дар'ї Вітвіцькій з Житомирської області. Губіна отримала срібну медаль. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.